Займаємося сьогодні з батьком косовицею. Значить, зараз викосимо, от бачимо таке поле. Батько ось іде попереду, показує. Знов забули оцього гапличка для плаваючого косілки. Погнали. Третя передача понижена. Ну, писали мені в коментарях, що треба трохи давати більшу передачу. Хлопці, трактор на обкатці. двадцять одна мотогодина. Я думаю, що достатньо. Обороти небагато даємо, тому що е, обкаточні години ще не пройшли. Вже коли будуть обкаточні пройдені години, ну тоді вже можна трошки йому і газу давати. Значить, трактор поки займається тільки одною косовицею. О, більш поки робот ніяких не робить. Я думаю, що вже на осінь трактор буде оранкою займатися, такими тяж... тяжкими роботами. А так поки косовиця. Ну, чуємо, що в кабіні, в принципі, нормально. Говорити можна, ви мене нормально чуєте. Да, звук трактора чутно, але не так, як у звичайному радянському. Трошки все-таки обезшумлена кабіна. Все, зараз трохи покошу, знову включу. Да, кошу я трактором і спомнив я попереднє відео, коли ми знімали про гарантію. Значить, були мені багато цікавих коментарів. Зараз включу на другу камеру. Один самий такий кричущий коментар. Не знаю, хто написав. Ну, в принципі, всі мають право щось писати, я тільки за. Е, це продвигає мій контент. Ну і дає тему для е, розмов. Кожен має на свою думку, правильно. Е, написали, що ти ти брешеш, значить, е, коли я сказав, що потрібно робити сервіс обслуговування, тех, тех е, обслуговування, ну, на п'ятдесят, ну, і, то, і та далі мотогодин, тільки в сервісі Скаут. Ну, тільки, тільки сервіс, щоб робив. Ну, це те, що нам розказали спочатку.
Як ми купували трактор, хто цікавиться, дивиться наш канал, е- там дядько, який привіз нам трактор, батьку розказував, що ви хочете міняти, ви хочете, щоб злетіла гарантія? Все це робить сервіс, нам доказував. І поїхав. Все, ми ж повірили. Але хто дуже е- слідкує за нашим каналом і читає коментарі, то в цьому відео, де ми говорили про се, я говорив про сервіс, е- канал YouTube Скаут офіційний відписався, що можна самому замінити мастило, але проконсультуватися попередньо, подзвонити до їх на сервіс по номеру телефона. Ну, це була їхня відповідь. Я думаю, що ми так будемо робити, будемо телефонувати. Що там нам скажуть, я думаю, може скажуть купувати в їх масло, але я теж це відкидаю, я думаю, що просто буде е, рекомендації, як це зробити, яким користуватися маслом, якими фільтрами і все. І щоб вони зафіксували е, саме обслуговування, що було, щоб трактор не злетів з гарантії. На цьому все. Тобто, отаке я хотів вам розказати, щоб ви всі знали. І ніхто ніколи нічого не бреше. Говоримо те, що ми чули, і те, що знаємо. Не заставляємо нікого вірити. О. От і все. Але думку хочемо вислухати кожного. Тож, тож кожен наш глядач для нас дуже важливий. Ну, косовиця то косовиця, що її показувати, да? Але якоби хвилинка уваги виділив, показав, поговорив, розказав, що було на умі за скаут, за сервіс. Ніхто нічого не придумає і не нав'язує. Реклами і антиреклами теж не робить. Розказуємо те, що є. Тому що для нас саме головне, щоб техніка, яку ми купили, для нас служила і довгі роки і обробляла земельку.